Зачекай.
Що ж, Довгорук відбирає Кругленько, прострілює на дальню стійку. І ви знаєте, Ковбасюк чи Климик. Климик мало що не зрізав м'яч в свої ворота, але все-таки Кругленький відлітає саме на нього. Глас, непоганий постріл, Горлатий з ним. Завершення першого тайму. Нагадаю, рахунок один нуль саме на користь Респекту. Може бути два нуль, але все-таки Довгорук. Непогано пробиває довго Респекту. Що ж, взяли е, гравці Сокола, подарили м'яч Довгоруку, чи використає цей подов кидає вперед на Ткача, помітивши його забігання. Простріли, подивіться, кількох сантиметрів вступає в гру. Солодуха, чи проб'є Солодуха? Ні, скидає все-таки Мельнику, Мельник за... Що, Пляшук подарували йому шкіряну кулю. Яким чином все-таки врятувати цей матч? Ткач завдає удар, але дещо Кругленько зажувало в руках і ногах. Зайцев знову з м'ячем так просто навмання віддає прямо, але дарує. Як бачимо, навіть Ковбасюк помиляється. Діденко вирішив, чи бігти до воріт, чи ні, все-таки повернувся до свого штрафного майданчика.